Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
О, привіт, Софіно! Ти теж сьогодні в адреналіні виступаєш?
Привіт, Юліана. Так, теж сьогодні виступ, прийшла потренуватись. Юліана, твій виступ трохи більше, ніж за годину.
То потрібно вже передягатися.
Що ти така схвильована? Що, нервуєш перед виступом? Ти бачив, як вона танцює? Чому їй хвилюватись такими то здібностями?
У мене зник мій одяг для виступу. Що мені робити?
Як то зник? Ти, можливо, забула його вдома? А я знаю, що у вас тут таке буває. Заздрісні конкурентки можуть поцупити одяг. Навіщо його цупити? Що, свого немає? Одягу немає, Юліана не виступає, а отже і не переможе.
Що мені тепер робити? Я не встигну додому поїхати за іншим одягом.
Не хвилюйся, Юліано, тобі потрібно бути зібраною перед виступом. Ми щось придумаємо. Тут немає що думати. Треба негайно викликати поліцію. Вони швидко знайдуть крадія, тим паче, що відділ через дорогу. <clears throat> Так, давайте негайно телефонувати.
Шановні колеги, у нас звернення щодо зникнення одягу танцівниці Юліани.
У нас досить обмаль часу на розслідування цієї справи.
Чому мало часу?
Тому що в Юліани менш ніж за годину виступ.
То які в кого будуть думки? З чого ми розпочнемо?
Шефе, озвучте всі деталі справи.
Можу я, оскільки вже знайома зі справою.
Так, Іларія, озвучуйте.
Танцівниця Юліана готувалася до виступу та впродовж 2 годин перебувала у танцювальній залі. За цей час одяг, який вона готувала до виступу, зник з роздягальні.
Вважаю, необхідно викликати Юліану для з'ясування всіх деталей злочину.
Підтримую Уляну, розпочнемо з головної особи.
Я викличу Юліану, оскільки вже спілкувалася з нею первинно.
А я тоді поки ще раз перегляну матеріали справи.
Добрий день, Юліано. Присядьте. То ви стверджуєте, що ваші речі зникли?
Стверджую, що зникли.
Чи не могли ви їх не взяти, скажімо, забути вдома?
Можливо, в іншу сумку поклали.
А можливо, в інше місце в роздягальні? Ви добре все передивилися?
Я їх точно взяла, точно залишила, де залишила, і вони точно зникли.
Схоже, ви справді впевнена.
Що ж, Юліано, ви можете йти. Будьте впевнені, ми обов'язково знайдемо ваші речі.
Шкода її.
Катя, тут не до емоцій. Діяти треба.
Так, ми повинні розкрити цей злочин.
На основі лише слів потерпілої? Вона жінка. Те, що впевнена, що поклала у ту сумку, не означає, що поклала у ту сумку.
То й що, що жінка, на що це ти тут натякаєш?
Так, на що ти тут натякаєш?
Колеги, у нас немає часу на ці балачки. Нам потрібно негайно вирушати. Колеги, що скажете?
Нічого підозрілого не виявлено.
Жодного підозрілого предмету не знайдено.
Жодного натяку на те, що тут було скоєно злочин, навіть якось підозріло чисто.
Але навряд чи наш злочинець мав час займатися прибиранням.
Думаю, варто допитати свідків. Наскільки я розумію, окрім Юліани, тут постійно перебуває Сафіна та Лук'ян.
Не лише свідки бачили когось підозрілого. Зараз разом з'ясуємо всі деталі.
Дорогі Лук'ян і Сафіна, ми викликали вас тому, що ви є свідками справи про зникнення одягу танцівниці Юліани. Ви перебували тут протягом двох минулих годин.
Абсолютно вірно, я перебувала тут впродовж цих 2 годин.
Чи не бачили ви ще когось біля роздягальні о 12 годині рівно? Можливо, була якась ще стороння особа, яка видавалася вам підозрілою.
Так, якраз я був о 12 годині в роздягальні і бачив там чоловіка. Якраз о 12 годині я бачила незнайомого чоловіка. Мені саме телефонували в цей час.
Розкажіть детальніше, як виглядав цей чоловік.
Можливо, були якісь прикмети, брюнет чи блондин. Блондин, брюнет.
Високий на зріст чи низький?
Високий, низький.
У чому був вдягнений ваш високо-низький блондинистий брюнет?
Білий костюм, чорне пальто.
Колеги, що нам вдалося встановити при допитах свідків?
Підсумовуємо, що свідки бачили різних осіб в один і той же час.
Це вже взагалі містикою пахне. Як таке можливо?
Схоже, наше слідство зайшло в глухий кут.
Має бути якесь логічне пояснення.
Підтримую Іларіона, ніякої містики не існує, і ми зможемо знайти пояснення. Я вірю в наші сили та професіоналізм, колеги.
Хотілося б і мені бути такою впевненою, але щось тут все-таки не так.
А я знаю, чому у нас зі Сафіною різні покази. Сьогодні ж годинник переводили, а я свій не перевів. Запізнювався на тренування, забув. Тому у нас розбіжність на годину.
Так, це пояснює розбіжність у показах, але це ніяк не просуває нас у розслідуванні злочина.
Скажіть, будь ласка, чому тут так підозріло чисто?
Як то чому? Я що тут, по-вашому, для краси ходжу? Поприбирала все, повимивала, попротирала, повикидала ганчірки, які ось тут валялися.
Ганчірки, кажете, що валялись? А як виглядали ті ганчірки?
Вже та поліція геть не має чим зайнятися, ганчірки їм подавай. Я ще смітник не викидала.
Так то ж мій одяг.
Одяг? Тьфу, дитино, щоб ти здорова була. Та хто б то міг подумати, що то одяг? Я думала, напарниця залишила. Тримай свій одяг.
Дякую вам і дякую вам. Мій виступ врятовано!
Радіють ганчіркам, щоб я так жила.
Виступ врятовано, злочин розкрито. Іду потішу колег.